Це сталося три роки тому, і я досі не маю цьому пояснення. Я щойно переїхав у дешеву однокімнатну квартиру в старому будинку. Житло було невеликим, але воно було моїм. У квартирі була скрипуча дерев'яна підлога, дивні старі труби, а орендодавець був досить підозрілим, і я навіть подумав, чи не помилився я з вибором. Перша дивна річ сталася в мою першу ніч там. Близько третьої години ночі я прокинувся від слабкого звуку царапання. Він лунав не ззовні, а зсередини моєї шафи. Я подумав, що це миші або щось подібне, і намагався не звертати на це уваги. Але щоночі, як по годиннику, шкрябання поверталося. Завжди слабке, завжди навмисно. Однієї ночі цікавість взяла гору, і я постукав по стіні. І щось вдарило у відповідь. Я мало не обмочився, але замість того, щоб тікати, я зробив найтупішу річ, яку тільки можна собі уявити. Я почав стукати, зберігаючи певний ритм. І воно повторило за мною. Тепер я був повністю переконаний, що маю справу зі сквотером. Я зв'язався зі своїм орендодавцем, який одразу ж відмахнувся від мене, сказавши: «Ця квартира опечатана вже багато років, там нікого немає». Я запитав його, що він має на увазі, але він просто сказав мені не лізти не в свої справи. Тому я, звісно ж, не послухався. У ті вихідні я купив деякі основні інструменти і почав намагатися відкрити дерев'яні панелі всередині шафи. Це зайняло кілька годин, але врешті-решт одна секція відчинилася. І що ж за нею? Темний вузький прохід, що веде до сусідньої квартири. Тільки сусідньої квартири не було. Згідно з плануванням будівлі, мій блок мав бути останнім на цьому поверсі. Проте тут був таємний простір, про який ніхто не здогадувався. Я повинен був піти. Я повинен був запечатати його назад і забути про нього. Натомість я проліз туди. Простір був запиленим, тісним і пахнув старою деревиною і чимось гнилим. Мій телефонний ліхтарик ледве пробивався крізь темряву, але коли я просунувся далі, я почав бачити різні речі. Маленький диван, гнилі контейнери з-під їжі, купи одягу, які не виглядали такими вже й старими. Здавалося, що тут хтось жив. Потім я побачив фотографії. На підлозі були розкидані десятки фотографій. Фотографії сплячих людей. Вид зблизька їхніх облич, рук, ніг, що стирчали з-під ковдр. Мій вираз обличчя застиг. Стіни цієї кімнати були вкриті ще більшою кількістю фотографій. Деякі з них були настільки старими, що вже пожовтіли. І тут я побачив найновішу. На ній був я, який спав у своїй новій квартирі. З попередньої ночі.
Я не пам'ятаю, як я побіг назад через тунель, але я пам'ятаю, як запечатував ту стіну так швидко, що поламав собі палець. Наступного дня я з'їхав. Навіть не дочекався закінчення оренди. Я досі не знаю, хто там був. Орендодавець відмовився говорити про це, а коли я перевірив записи про будинок, там не повинно було бути іншої квартири. Але іноді я все ще прокидаюся серед ночі, відчуваючи, що хтось спостерігає за мною. І я клянуся, я чув звуки шкрябання. Подорожуючи, я проїжджав через покинуте місто або місто-привид. Мені завжди хотілося дослідити покинуті місця, але я ніколи не мав часу або просто не хотів мати проблем з поліцією. Я вирішив зупинитися на стоянці старої заправки. Я заглушив машину і вийшов з неї. Я почав роздивлятися бензоколонки, вони були іржаві, а скло, що закривало лічильник, було запітнілим. Я сфотографував один з насосів і відправив фото своєму другові, який зазвичай ходить на такі вилазки. Він не відповів одразу, тож я просто зайшов всередину заправки. На моє щастя, хтось уже виламав двері, тож я міг легко потрапити всередину. Я був вражений тим, наскільки добре збереглася внутрішня частина. На поличках все ще стояли старі закуски, напої в непрацюючих холодильниках, а касовий апарат все ще стояв. Каса була відкрита, отже, хтось або вкрав гроші, або дістав їх, коли магазин зачинився. Я почав розглядати пакети з чіпсами і прийшов до висновку, що це місто було покинуте всередині дев'яностих. Я роздивлявся ще кілька хвилин, а потім пішов звідти. Я почав йти до іншої будівлі, але потім повернувся назад. Я не хотів залишати свою машину там, де її легко могли вкрасти, тому я під'їхав на ній до наступної будівлі, яку планував оглянути. Ця будівля виглядала як багатоквартирний будинок. Він був білий, і всі вікна були забиті дошками. Я шукав вхід, але не знайшов його. Я перевірив двері, і, на щастя, задні двері були не замкнені. У будинку відчувався жахливий запах, і я зрозумів, що тут живуть люди. У цей момент мій друг відписав мені і запитав: «Ти нарешті досліджуєш?» Я відповів: «Так, нарешті». Він зателефонував мені, і я повернувся на вулицю, щоб відповісти на дзвінок. «Де ти досліджуєш?» – запитав він. «Та просто якесь місто-привид», – відповів я. «Хто з тобою?» «Тільки я і мій надійний Chevrolet S тисяча п'ятсот. Звісно, ти ж знаєш, що тобі не варто подорожувати наодинці. У мене є пістолет у машині, зі мною все буде гаразд. Тримай його при собі на випадок, якщо хтось спробує на тебе напасти. Гаразд. Він у мене висить на поясі джинсів. Добре, про всяк випадок. Переконайся, що зможеш швидко дістатися до нього, і переконайся, що він повністю заряджений.
Так, але я поставлю його на запобіжник. Гаразд. Просто будь обережним і не застрелись. Постараюся. Побачимося пізніше. Побачимося. Я поклав слухавку і поклав телефон назад до кишені. Сонце починало сідати, але я не міг впоратися з бажанням оглянути ще кілька будинків. Я повернулася всередину багатоквартирного будинку, і мене знову зустрів жахливий запах. Пахло старою їжею та мертвими рештками тварин. Я сподівався, що це було не людське тіло, а просто велика кількість дохлих мишей, але це могло бути що завгодно. Перший поверх був майже порожній, за винятком кількох столів і кількох ліжок для бездомних. Я витягнув пістолет і, тримаючи його на поготові, пішов на другий поверх. У коридорі я нічого не побачив, але в одній з кімнат була закрита штора. Я не був настільки дурним, щоб зазирнути всередину. Інша кімната була відчинена, тож я зайшов всередину. Я вимкнув запобіжник і почав оглядатися. Усередині було дешеве на вигляд ліжко, письмовий стіл, тумбочка зі старим телевізором, кухня і брудний на вигляд диван. Телевізор був розбитий, а покривала на ліжку були зіпсовані. Я пройшов на кухню і почав переглядати всі шафи. Там стояли повсякденні речі, які досі збереглися. Цукор, коробки з крупами, спеції, каструлі, сковорідки, посуд та інше кухонне начиння. Я став думати про всі спогади, які могли б бути тут, і про те, хто тут жив. Думки переповнювали мене, але вони швидко розвіялися, коли я почув кроки у кімнаті з прикритими дверима. Я мовчки сховався за барною стійкою на кухні. У руці я тримав пістолет на випадок, якщо ця людина або істота не була доброзичливою. З-за завіси вийшов чоловік. Він був одягнений у брудну синю толстовку з капюшоном і якісь заляпані джинси. Його обличчя було закрите, а капюшон піднятий. Загадковий чоловік пройшов по коридорі і вийшов на вулицю. Я виглянув у вікно, звідки було видно мою вантажівку. Він почав витріщатися на мою машину. Я повільно спустився вниз, але поки я спустився, чоловік вже був на сусідній вулиці. Я припустив, що він збирався купити наркотики або піти в туалет, тому я вийшов з будівлі. Я сів у свою вантажівку і завів її. Це не тиха машина, тому хлопець, напевно, не спускав би з мене очей, якби побачив, що я їду. Вже починало темніти, тож я вирішив об'їхати ще дві будівлі. Я поїхав до сусідньої частини міста і вибрав найбільший будинок, щоб дослідити його. Я міг чути якийсь шум у маленькому будинку далі по вулиці, тому я зняв пістолет із запобіжника. Я обійшов будинок ззаду і побачив кілька машин під невеликим паркінгом. Одна з них була старою побитою Тойотою Камрі, а інша – під брезентом. Я зняв синій брезент і побачив, що це був Chevrolet Camaro тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
Я підійшов до неї спереду і побачив значок зет двадцять вісім. Великий будинок і зет двадцять вісім, ці люди, мабуть, були багаті. Але я все ще був збентежений тим фактом, чому вони просто залишили все тут, як цей прекрасний автомобіль. Я люблю машини, тому я провів близько двадцяти хвилин, дивлячись на неї. Нарешті я повернувся до будинку. Я зайшов всередину, і цей будинок виглядав абсолютно цілим. Будинок був чистим, за винятком невеликої кількості розбитого скла. Меблі виглядали чистими, але дуже запиленими. Як і очікувалося. У них були хороші крісла, хороший телевізор для тієї епохи, а в кухонних тумбочках стояв витончений порцеляновий посуд. Ці люди, безсумнівно, були найзаможнішими людьми в місті. Мені хотілося дізнатися більше історії, але не було в кого запитати. Я просто продовжив роздивлятися будинок. Я побачив двері до підвалу і зазирнув всередину. Виглядало це як звичайний підвал: пральна машина, сушарка, піч, водонагрівач. Тож я не став туди спускатися. Я обійшов кілька інших кімнат на першому поверсі, але не знайшов нічого надзвичайно крутого. Я піднявся на верхній поверх і побачив кілька дивних ляльок, прикріплених до стіни. Дивно. Я не тримав у руці пістолета, оскільки цей будинок не здавався мені надто небезпечним. Я підійшов до дверей і відчинив їх. Ця кімната привернула мою увагу. У ній було безліч моделей автомобілів, які все ще були запечатані в коробці. Я припустив, що минулий мешканець був автомобільним ентузіастом, як і я. Я оглянув більшість моделей, які мені сподобалися, борючись із бажанням зібрати їх усіх у багажник моєї машини та поїхати з ними. Переборовши це бажання, я пішов до сусідньої кімнати. Наступною кімнатою була спальня. Вона була брудною, з одягом та іграшками, розкиданими по всій підлозі. На столі в кутку був якийсь папірець. Я підібрав його. На ньому була написана дата, яка вказувала на те, що це було написано двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Далі було написано: «Уряд змушує нас покинути місто. У лікарні була проблема з лабораторією, і тепер кожен повинен залишити це місце, беручи з собою лише найнеобхідніше. Мама і тато змушують нас їхати на універсалі, хоча я хочу, щоб ми взяли Камаро. У всякому разі, я пишу все це, тому що мені було нудно, і якщо хто-небудь знайде це, тамагочі є найкращими. Газета здалася мені дуже дивною.
Що сталося в цій лабораторії? Чи була створена якась істота? Щось втекло на волю? Чому люди не могли взяти все? Чому батьки дітей не взяли Камаро? Стільки думок. Я поклав папір назад на стіл, так як це єдине, що розповідає історію цього міста досі. Я сфотографував його і виклав в Інстаграм. Я також почав думати про тамагочі. Я пам'ятаю своє, я ніколи не піклувався про нього. Я ніколи не піклувався ні про що. Моя мама одного разу сказала мені, що я повинен почати піклуватися про своє тамагочі більше. Я запитав, чому. Вона відповіла: тому що якщо ти не будеш дбати про речі, вони довго не прослужать. Навіть щось таке просте, як це, змінило весь мій погляд на речі. Я оглянув кімнату ще трохи, а потім попрямував назовні. Я чув якісь дивні звуки, схожі на крики, але я не був впевнений, чи дійсно я це почув, чи мені це здалось. Я сів у свою вантажівку і поклав пістолет на сидіння поруч зі мною. Я опустив скло і повільно проїхав вулицями. Вдалині було одне вуличне світло, воно мерехтіло. Під ним щось стояло, тому я підняв скло на випадок, якщо це щось спробує застрибнути всередину моєї машини. Я повільно під'їхав, щоб роздивитись, що це. Це був безпритульний хлопець, якого я бачив раніше. Я не міг бачити його обличчя раніше, оскільки у нього було щось, що закривало його, і його капюшон був піднятий. Але тепер я міг це побачити. Це мене налякало. Його обличчя було наполовину з'їдено, хто зна чим чи ким. Він просто стояв і дивився кудись. Я продовжив оглядати його ближче, коли він раптово повернув голову, дивлячись прямо на мою машину. Це налякало мене. Я опустив скло і запитав, чи в нього все гаразд. Він не відповів. Я запитав ще раз. Відповіді знову не було. Я поїхав далі, подалі від нього, трішки тремтячи. Я обернувся і побачив, що він все ще дивиться на мене. Його тіло було повернуто обличчям до дороги, але голова була повернута повністю в інший бік. Я завернув за кут і поїхав у бік головної вулиці. Я побачив ще одну людину, яка стояла у дворі іншого покинутого будинку. З обличчям у неї було те ж саме. Наразі вони виглядали мирними, але я не збирався стверджувати, що це так. Я вийшов на головну вулицю, і там було більше людей, або й речей, що вишикувалися вздовж вулиці з обох боків. По чотири з кожного боку вулиці просто дивилися на мене. Деякі з них були закривавлені, і вони посміхалися найстрашнішою посмішкою, яку я коли-небудь бачив.
Я зібрав усі пазли воєдино. Всі ці люди були жертвами аварії в лабораторії лікарні. Я був впевнений, що проблема була саме в цьому, і саме тому всі повинні були піти. Я їхав вулицею між ними, і їхні погляди стежили за моєю машиною. Тільки їхні голови рухалися, тіла залишалися замкненими в одному напрямку. Я сфотографував їх. Я почав повільно від'їжджати. Тоді вони почали слідувати за мною. Вони підійшли до моєї машини і зупинилися, коли були приблизно за десять метрів від моєї машини. Я поїхав вперед. Вони пішли за мною. Я здав назад, вони також. Це було дуже дивно. Таке відчуття, що вони були роботами, запрограмованими завжди залишатися в межах десяти метрів від моєї машини. Я заїхав на заправку, і, звичайно ж, вони були там. Я здогадувався, що вони переслідуватимуть мене до самого дому, тож у мене не було вибору. Я протаранив їх лоб в лоб кузовом своєї машини. Вони впали і не піднялися. Я озирнувся і побачив, що один з них стояв дуже близько до мого вікна. Я його теж збив. З будинків почали виходити інші і наближатися до моєї машини. Я встиг покинути це місце, перш ніж зі мною могло щось статися. Я намагався орієнтуватися в закинутому містечку в темряві, коли ці істоти переслідували мене. Мій бензин закінчувався. Я виїхав тим же шляхом, яким приїхав, і виїхав на шосе. Я бачив їхні силуети в дзеркалі заднього виду. Це було моторошне видовище. Я вирішив, що не хочу продовжувати свою подорож після всього побаченого, тож я поїхав додому. Я зупинився на заправці, заправився і поїхав назад до свого рідного міста.